Скільки коштує ваш лук?
Штани 1000 доларів, кофта 1000 доларів.
Людина в першу чергу одягається для себе, а не для цінників. Для роботи, для дороги, для справ, які робить щодня. Сьогодні ми поговоримо з тими, чиї образи не кричать про вартість, а розповідають особливі історії.
Щодня ми бачимо сотні людей, і перше, що кидається в очі, не бренди, а сам характер одягу. Часто саме він, точніше за слова, показує, чим живе людина. У білосніжних кітелях кухарів чи стриманій формі охорони професійність і відповідальність. Ми запитали керівника гуртка тревел-журналістика Жанну Сташко, а також тих, хто робить наше життя звичним і безпечним. Як, на їхню думку, впливає зовнішній вигляд на сприйняття професії у сучасному суспільстві?
Корпоративний одяг потрібен в багатьох галузях. Особливо він потрібен в Київському палаці дітей та юнацтва, тому що у нас дуже багато відділів, і кожний відділ виділяється своїм корпоративним одягом. Коли юні медійники одягають блакитні футболки з помаранчевими надписами або жовто-гарячі світшоти з голубими надписами, весь Київський палац дітей та юнацтва, навіть більше, весь Київ знає, юні журналісти вийшли на полювання. Отже, це наш маркер, це те, що нас відрізняє від інших, це те, що робить нас впізнаваними.
Що про вас розповідає ваш одяг?
Про те, що ми кухонні працівники, ми тут працюємо, смачно всіх годуємо та обслуговуємо.
Форма може розповісти про мою діяльність більше, ніж здається. Я тут для того, щоб відповідати за порядок та безпеку.
Одяг може бути дорогим, а може бути дешевим. Але справжня цінність – це не про вартість речей, а про історії. Бо стиль – це шлях, який людина проходить щодня.
Сьогодні ми побачили просту, але важливу річ. Одяг визначає людину, але його вартість не говорить про статус. А от сліди діяльності, рух, звички і щоденна робота говорять.
Кожна деталь та практичний вибір у гардеробі розповідає про шлях, характер і справу, якою живе людина. Стиль – це не про цінник, це про дії, про життя, яке ми бачимо у русі.
Ми й надалі досліджуватимемо, як відображає одяг професії та історії людей, а які секрети приховують інші образи.